Так, всім привіт! Сьогодні ми з Кешею. Да, це мій Кеша, мій попугай. Будемо робити обзор мікрофону, який мені приїхав з розетка. Зараз будемо робити розпаковку. Ось наша посилка. Я її вже забрала. Відкриваємо. Ось. Це мікрофон. Ось так виглядає упаковка. Такий у нас мікрофон, він самий елементарний, коштував триста гривень. Ну, давайте будемо відкривати. Це для Type-C, це не для айфону. Написано, що для шоу, для інтерв'ю, для ютуба, для влогів. Те, що нам треба якраз. Давайте будемо його розпаковувати. Відкриваємо. Ось таке у нас всередині. Як бачите, тут мікрофон, штучка, щоб під'єднувати до телефону. І, я так розумію, зарядка. Ось у нас для телефону, щоб під'єднувати. Давайте дістаємо цю коробочку. Так, дістаємо. Ага, оце в нас шнур, зарядка. Ось так у нас виглядає шнур. Йому подобається, я думаю, він одобряє. Так, а ось і сам мікрофон. Ось він такий гарненький, чорненький. Він буде ось так виглядати на мені. Давайте зараз будемо пробувати, як мене буде чутно на цей мікрофон.
Так, все, я підключила мікрофон, вставила ось цю чорну штучку іншу в Type-C, телефон вставила, а ось цей мікрофон, я його зарядила перед цим. Ось тут треба його заряджати збоку. Вставляється ось такий шнур і сюди блочок від вашого телефону. Я його зарядила. Ось тут є кнопочка «Включити». Я його включила. Ось такий повинен бути звук. Так, якщо я його підношу прямо до рота, ось так мене чутно. А якщо відношу ось так далеко, ось так мене чутно. А ну, а наприклад, якщо він у мене ось так буде висіти на кофті, ось такий буде звук. Ось. Так, наприклад, ось такий звук буде, якщо він у мене висить ось тут. От. Ось так я розмовляю. Пишіть, як вам більше подобається. Звук просто на телефон чи на мікрофон уже. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Па-па!